На Алеї Слави в Павлограді демонтують старі ялинки. Роботи тривають кілька днів і викликали жваве обговорення серед містян.
Ця подія відбувається впродовж двох років. Була комісія, були залучені фахівці. От, бо хто б як там, що б, яку думку хто не мав, то два роки був нагляд за цими ялинками.
За словами фахівців, дерева перебували у незадовільному стані та більше не могли виконувати декоративну й меморіальну функцію. Йдеться про алею, яка присвячена людям, які у різні періоди захищали країну, а також відбудовували та розвивали Павлоград.
Сьогодні вісімдесят відсотків мешканців нашого міста підтримують, що повинна ця алея, вона напродовж століття вшановує, вшановує пам'ять усіх, хто за це місто воював, відновлював, хто його відстраював, хто його від, проводив якісь там ще значущі для міста події. І ця алея, вона не може створювати вигляд ганебний. Не може е, ця хвора деревина в такому вигляді вшановувати пам'ять усіх тих, хто на протязі ста років вшановував це місто.
У міській раді підкреслюють, мова не про раптове рішення чи окрему ініціативу. За станом насаджень спостерігали два роки. Фахівці дійшли висновку, що дерева втратили життєздатність і потребують заміни. Питання фінансування також стало предметом обговорення серед містян. У міській раді пояснюють, роботи проводять за кошти громади, адже утримання та благоустрій – спільна відповідальність.
Це, мабуть, буде фінансування усіх павлоградців в той або в іншій мірі. Податки платять усі. Податки платять усі. Тому це і буде шана від усіх мешканців нашого міста. І, е, але вона повинна вшановувати пам'ять, а не відлякувати. От, мабуть, і це і було вирішальним. Два роки на, е, нагляду було за ними, і сьогодні прийшов час.
Натомість на Алеї Слави з'являться нові ялинки. Висадка оновлених саджанців розпочнеться вже найближчими днями. Єлизавета Лісунова, Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.